Ухвалою судді слідчого судді Галицького районного суду міста Львова від двадцять шостого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року зобов'язано уповноважену особу Головного управління Національної поліції у Львівській області вжити передбачені частиною першою статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України заходи щодо внесення до Єдиного реєстру досудових розслідувань заяви Бохняка М С про вчинення кримінального правопорушення від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Однак, як вбачається з реєстру матеріалів досудового розслідування, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань номер дванадцять нул один шістсот чотирнадцять два нулі шість три нулі сорок сімдесят три від дванадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року жодного процесуального рішення органом досудового розслідування щодо заяв потерпілого Бохняка М С та ухвал слідчих суддів вчинено не було. Відтак, суд приходить до переконання, що обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер дванадцять нуль один шістдесят один чотири два нулі шість три нулі сорок сімдесят три від дванадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року про обвинувачення Кіця Павла Богдановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального України, не містить фактичних обставин кримінального правопорушення, а відтак підлягає поверненню на підставі пункту третього частини третьої статті триста чотирнадцятої ка пе ка України. Керуючись статтями двісті дев'яносто один, триста чотирнадцять ка пе ка України, суд ухвалив обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер дванадцять нуль один шістдесят один чотири два нулі шість три нулі сорок сімдесят три про обвинувачення Кіць Павла Богдановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять один ка ка України, повернути прокурору відділу процесуального керівництва при провадженні досудового розслідування територіальними органами поліції при підтриманні державного обвинувачення управління нагляду кримінального провадження прокуратури Львівської області Королятовичу Пі Ем для усунення недоліків, зазначених в мотивувальній частині ухвали. Апеляційна скарга на ухвалу може бути подана протягом семи днів з моменту її оголошення до апеляційного суду Львівської області через Шевченківський районний суд міста Львова. Суддя підпис. Підготовче судове засідання оголошується закритим.
Все.
Законне рішення, об'єктивно. Ласкаво.
Я думав, що кодекс е, етики журналіста будь-яка.
Я не журналіст.
Ну, а от заявили, що журналіст. Я думав, потішитися.
Суддя чесно, справедливо.
Шкода. А як людині? А як, як людині? Можна дати інтерв'ю?
Та я...
Ні.
Так ви тоді візьми сама.
Все, то є.
Все, щасливо. Ну, ви заодно е, своєю присутністю прикрасили е, наше товариство.
Так, дякую, мені приємно.
А нам ще більше.
Ну, то файно, гарного вам дня, до побачення.
Дякую, вам також вдало дня. Мгм.
Побоялась.
Так.
Побоялась. Довго думала?
Скільки копій вам треба, скажіть точно?
Чотири. Все нормально.
За- Так, а він заявив, він заявив, щоб тобі капіта.
Є ще чесний суд. Зиновій, Зиновій.